Ви коли-небудь чули про істоту, яка не знає старіння? Знайомтеся, туритопсіс дохрні, або безсмертна медуза. Ця дивовижна істота може проживати свій життєвий цикл, відновлюючи себе майже безкінечно. Якщо медуза зазнає травми або умови стають несприятливими, вона здатна повернутись до стану поліпу, це як повернення до дитинства. Її секрет у клітинному процесі під назвою трансдиференціація. Це коли одні клітини перетворюються на інші, і медуза буквально починає все заново. Це означає, що теоретично вона може жити вічно, якщо її не з'їдять хижаки або не вплине забруднення океанів. І це дуже важливо. Науковці вивчають цей феномен, аби розгадати секрет довголіття і, можливо, знайти способи боротьби зі старінням у людей. А тепер уявіть: океан, повний таких медуз, які живуть і перезапускають своє життя тисячоліттями.